Сьогодні про таке. Запеклі бої в Донецькій області. Армія РФ має там успіхи, на жаль. Також окупанти просунулися в Запорізькій області. 17 або майже 17 систем «Петріот» для України. Гучна заява Трампа щодо російської війни. 50-денний ультиматум. США погрожують Росії новими обмеженнями. Кремль відповідає пальцями Медведєва. Мальта і Словаччина проти. Чи буде запроваджено 18-й пакет європейських санкцій щодо Росії? Війна дронів. Як використання БПЛА буквально заморозило лінію фронту? Які рішення має Україна? Про це і інше. Просто зараз. Привіт! Мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Зовсім скоро говоритимемо про гучну, важливу заяву президента Трампа щодо Росії. Але спершу поговоримо про ситуацію на полі бою, обстріли, атаки. Запеклі бої точаться в Донецькій області. Армія РФ окупувала село Богатир. Про це повідомляє Deep State. Також окупанти просунулися в Запорізькій області. Але питання в ціні. За минулу добу Росія втратила щонайменше 1230 окупантів, вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже 1 мільйон 36 тисяч 290 солдатів. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили 3 російські танки, 6 бойових броньованих машин, 52 артилерійські системи і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Росіяни вночі атакували медзаклад на Сумщині. Постраждала дитина. Окрім лікарні, пошкоджено кілька багатоповерхівок та нежитлове приміщення. У Херсоні рятувальники під час боротьби з наслідками російського обстрілу потрапили під повторну дронову атаку. Також під обстрілом опинились Запоріжжя і Дніпропетровщина. Українські дрони атакували російське підприємство «Енергія» в Липецькій області. Воно виробляє батареї та акумулятори, зокрема для російських ракет, якими окупанти б'ють по мирних українських містах і населених пунктах. Цей завод – легітимна ціль. Переходимо до гучної заяви Трампа щодо Росії. Пам'ятаєте, я ділився з вами думками і сказав, що лунатиме те, що ми вже неодноразово чули, плюс санкції. Трампу вдалося мене здивувати. Лунало те, що ми вже неодноразово чули, плюс санкції, плюс зброя. 17 або майже 17 систем «Петріот» для України. Про це сказав президент США, зустрічаючись з генсеком НАТО Марком Рютте. За словами президента, «Петріот» будуть в Україні вже дуже скоро, деякі з них протягом найближчих днів.
Маємо одну країну, яка готує до відправлення 17 установок «Петріот». Вони самі їх не потребуватимуть. Тож ми домовимось, або всі 17, або значна частина цих систем піде туди, де триває війна.
Крім того, за словами Трампа, США запровадять вторинні санкції у розмірі 100% щодо РФ та її торгових партнерів. Все це, якщо протягом 50 днів не буде угоди щодо України. Скоріше за все, мається на увазі припинення вогню. І тут варто одразу розповісти про реакцію Кремля. Її оприлюднив заступник голови Ради безпеки Росії Дмитрій Медведєв. В соцмережі X він написав таке: Трамп висунув театральний ультиматум Кремлю. Світ здригнувся, очікуючи наслідків. Войовнича Європа була розчарована. Росії було байдуже. Перекладаю з медведівської мови на людську. Мені страшно, але із Кремля мені надіслали цей текст і сказали, щоб я його запостив. Якщо Росії байдуже, то навіщо про це писати? Тим часом президент України Володимир Зеленський зустрівся зі спецпредставником президента США генералом Кітом Келлогом. Нагадаю, візит Келлога в Україну розпочався вчора і триватиме тиждень. Сторони обговорили низку оборонних питань.
Ми працюємо також щодо великих оборонних угод з Америкою. Зараз ще не час, щоб говорити про деталі публічно, але ми можемо разом зробити багато, багато заради безпеки. Україна абсолютно готова до всіх чесних та до всіх дієвих кроків заради миру, тривалого миру, заради реальної безпеки. Саме Росія не готова. Саме Росію треба примушувати. Це відбувається.
Зеленський також сказав про важливість санкційного тиску на Росію і про те, що партнери України розуміють це. Щоправда, є ті країни, які торпедують нові обмеження щодо Росії. Серед них Мальта і Словаччина. Вони виступають проти впровадження 18-го пакету санкцій. Про це повідомляє Політіко. Нагадаю, цей пакет передбачає зниження максимальної ціни на російську нафту. Шукаємо інтереси. Справа в тому, що Мальта має великий танкерний флот. Її економіка дуже залежна від транспортування нафти. Що ж до Словаччини, то вона може підтримати санкції, якщо отримає 20 мільярдів євро підтримки. Війна війною, а 20 мільярдів євро на дорозі не валяються. Німеччина профінансує далекобійні дрони для України. Про це сказав керівник оперативного штабу Бундесверу з питань України генерал-майор Крістіан Фройдінг. Під час візиту до Києва він брав участь у перемовинах щодо посилення ППО та інвестицій в українську оборонну індустрію. Війна дронів буквально заморозила лінію фронту. Про це пише Інститут вивчення війни. FPV фіксують майже кожен рух, у зв'язку з чим солдати з обох сторін практично не можуть залишати свої укриття. Деталі далі.
Лінія фронту в Україні дедалі менше просувається вперед. Не тому, що бракує боєприпасів, а тому, що почалася нова ера – ера дронів. Як повідомляє The Wall Street Journal з посиланням на українські джерела, на передовій домінують безпілотники. Вони унеможливлюють пересування. Кожен крок під наглядом, кожен рух може стати останнім. Тепер дрони – це не просто розвідка, це очі, руки і зброя війни. Вони встановлюють міни, скидають гранати, доставляють боєприпаси і медикаменти. А іноді навіть евакуюють поранених і загиблих. І головне, вони бачать, вони фіксують будь-яке переміщення і точно б'ють туди, де з'являється ціль. Із перших днів повномасштабної війни саме Україна зробила ставку на цих залізних пташок.
Это украинское ноу-хау, это тактика так называемой стены дронов. Украинская сторона, прекрасно понимая превосходство российской армии в средствах поражения, это ствольная реактивная артиллерия, соответственно, коэффициенте огневого поражения, это запас БК, и вынуждена была изменить тактику ведения боевых действий с учетом непосредственно реалий на поле боя.
Спочатку українські захисники використовували дрони для аерофотозйомки. Тоді вони виконували розвідувальну функцію, записуючи пересування ворога на флешки. Потім ці відео переглядали аналітики, але все змінилося, коли зображення почали передавати в реальному часі. Відтоді артилерія почала бити точно в ціль, швидко, а точніше миттєво.
Технарі зрозуміли, що простий пристрій, схожий на клешню, створений на 3D-принтері, можна активувати з пульта управління, що змусить дрон випустити гранату. Вибух може поранити або вбити солдата, а також підірвати бронетехніку, якщо його скинути через люк.
Але по-справжньому змінити правила гри вдалося іншому винаходу – ударним дронам з видом від першої особи, так званим FPV-дронам. Вони дають оператору ефект повної присутності, ніби він сам летить. Так, вони поступаються ракетам за потужністю, але виграють у точності і, головне, у ціні. Їх можна масово виробляти всередині країни.
То, что предложила украинская сторона, это инновационная тактика, это массовое использование FPV-дронов в моменте уничтожения как тяжелой бронетехники, так и личного состава оккупантов. То есть вся тяжелая бронетехника, она фактически уничтожается в зоне поражения FPV-дронов. Причем за счет использования ретрансляторов силы обороны Украины увеличили дальность поражения FPV-дронов На отдельных участках фронта от 20 даже до 30 километров.
Ворог намагається не відставати від українців. І хоча більшість інновацій створили саме українські інженери і військові, в одному російські розробники виявилися швидшими. Вони почали оснащувати FPV-дрони оптоволоконними кабелями, які з'єднують апарат із оператором напряму. Це дозволяє обходити радіоелектронні перешкоди і глушилки.
После ударов беспилотников Главного управления разведки Министерства обороны Украины по заводу в Саранске, это единственное на территории России предприятие, которое занималось выпуском оптоволокна для FPV-дронов, данную ситуацию удалось нейтрализовать в моменте как раз снижения активности российской стороны в использовании FPV-дронов на оптоволокне. А на данный момент силы обороны Украины и Укроборонпром масштабируют производство уже украинских FPV-дронов на оптоволокне, причем оккупанты отмечают резко возросшее их количество.
Українською відповіддю став дрон «Вампір». Він працює вночі, коли більшість дронів сліпне. «Вампір» дозволяє скидати важкі заряди туди, куди не здатен долетіти легкий коптер. Він летить безшумно, б'є з темряви і залишає після себе лише дим і уламки. На цьому дослідження не закінчуються. Виробники продовжують експериментувати з безпілотними наземними автомобілями, човнами, всюдиходами. Вони працюють у тих зонах, де людині вже не вижити, де поле заміноване, а небо нашпиговане ворожими FPV. Це вже не просто техніка, це життєво важлива інфраструктура. Саме тому фронт більше не наступає. Люди просто не встигають за машинами. Кожен крок із окопу може стати квитком в один кінець. Війна перестала бути лінійною. Сьогодні вона точкова, миттєва, механізована. І тепер перемагає не лише той, хто сильніший, а той, хто швидше мислить, хто запускає, хто летить. Війна майбутнього вже настала, і Україна в ній веде.
Можливо, лише можливо, Україна знайшла рішення для проблеми ворожих FPV. Для цього використовуються спеціальні патрони. Подробиці в сюжеті.
У цій війні безпілотні технології кардинально змінили ситуацію на полі бою.
Це певні шахи. Да, ось вони грають. Це, тобто раніше війна була дуже схожа була на шашки, такі радянські шашки, де було, ну вибачайте, але дуже багато всього примітивного, да, яке працювало багато-багато років. Зараз це шахи з різними категоріями аспектів.
Українська армія виробила цілу стратегію знищення техніки та самого ворога FPV-дронами, але окупаційні війська знову вкрали ідеї та використовують FPV для терору.
За інформацією Більд, миру найближчим часом не буде. Путін нібито готує новий масштабний наступ до кінця літа. Але українські військові здатні зупинити наступ окупантів завдяки новим можливостям антидронової зброї. Для протидії FPV-дронам в українських військах з'явилися нові боєприпаси. Україна починає виготовляти спеціальні патрони, якими можна стріляти зі звичайних штурмових гвинтівок. Українська компанія Brave One розпочала виробництво спеціальних патронів, здатних знищувати FPV-дрони.
На перший погляд, це звичайні набої найбільш поширеного калібру, якими можна спорядити автомат. Але завдяки використанню спеціальної бойової частини вони дозволяють зі значно більшою ймовірністю уразити FPV-дрон або Mavic до того, як він встигне атакувати.
Такий собі ефект дробовика. Вони виконані в найпоширенішому автоматному калібрі 5,56 мм. Після пострілу патрон розпадається приблизно на 5 дробинок, що швидко рухаються. Розробку вже кодифікували за стандартами НАТО.
Стоп!
Збили дрон нижній.
Збили, блін, дрон з першого пострілу.
Відповідні набої під неформальною назвою «горошок» вже використовують в обмеженій кількості. Одна з переваг горошка – початкова швидкість вражаючих елементів перевищує 800 метрів на секунду. Порівняно з гладкоствольними вдвічі більше.
Дробовик, він розряджений. Саме ефективна зброя проти такої штуки, як FPV-шка.
Тобто вона дріб, воно розсіюється.
Да.
Патрони підходять для гвинтівок НАТО, які використовує українська армія. Тому військовослужбовців не доведеться переозброювати чи оснащувати додатково. При виявленні дрону тепер можна просто змінити магазин. Не буде потреби носити з собою окреме озброєння. Проста зміна магазинів потребує значно менше часу та координації, ніж зміна зброї.
Вогонь цей повинен бути прицільним, а не в той бік. І при цьому потрібно супроводжувати рухому, маневрову і досить малорозмірну ціль. Це дуже непросто. Але якщо усе зробити вірно, винагородою вам стане збитий дрон.
Патрони стануть у нагоді в умовах, коли на полі бою діє велика кількість БПЛА та малі штурмові групи ворога.
За останні 3 роки безпілотні літальні апарати кардинально змінили характер бойових дій в Україні. FPV-дрони, що відрізняються високою швидкістю та маневреністю, стали причиною заморозки фронту в Україні. Вони здатні вражати танки, БМП, бронетранспортери, артилерійські позиції та командні пункти. Вони є заміною дорогих снарядів. Понад 2/3 танків знищуються саме за допомогою FPV-дронів. Виробництво FPV настільки дешеве, що їх можна назвати бюджетними терористами-смертниками. Поява такого начебто маленького, але вагомого пазла, як спеціальний патрон, особливо важлива на тлі появи російських оптоволоконних дронів, на які не діють глушилки РЕБ. Тепер перед розробниками стоїть завдання масштабувати виробництво, щоб забезпечити новими розробками якнайбільше підрозділів Сил оборони.
Підписуйтеся і ставте вподобайку цьому відео. Це допомагає розвивати канал. А ще поширюйте це відео, якщо вважаєте його достатньо цікавим. Дякую дуже. Тактика російських загарбників залишається сталою не якістю, а кількістю. Охочі воювати закінчуються, тому мобілізаційний фонд на Росії почали поповнювати за рахунок підозрюваних у правопорушеннях. Як це працює? Поліція затримує людей навіть за незначні провини, а далі репресивна машина створює умови для того, щоб підозрювані добровільно примусово вирушали на війну. Подробиці далі.
Премії за вербування підозрюваних у злочині у РФ поліцейські можуть отримати непоганий бонус до зарплати, якщо загітують затриманого підписати контракт. За кожного завербованого на СВО виплачують премію до 100 тисяч рублів.
Братан, у тебя и так все хуй. Ты солей покурил только что. Может, хоть за родину умрешь? Я к нему еще перед военкоматом в раковину головой кунал, чтобы в себя пришел. Потом поехали. Участковый из Калуги.
За даними російського ресурсу «Вьорстка», за кожного відправленого на війну підозрюваного, як мінімум із серпня минулого року, дільничним оперативникам та слідчим у багатьох регіонах Росії платять гроші. Дільничний з Калуги розповів, що тих, кого він відправив на війну в Україну, і у мирному житті померли б у недалекому майбутньому, а так хоч і батьківщині послужили, і він заробив.
Я всего троих отправил, но это буквально чуваки, у которых все очень плохо в жизни. Они и так бы умерли в течение года. Пьянь какая или наркота. Все на учете и так стояли. У нас вот замначальника еще давно было распоряжение мотивировать антисоциальный элемент на службу по контракту. Потом уже премии стали платить. Мы это используем как инструмент, чтобы избавиться от неприятных элементов, которые нам статистику портят. От двух штатных участковых по 12-15 человек в месяц уходят. Участковый из Калуги.
Навесні 2024 року у РФ змінили кримінально-процесуальний кодекс. Тепер усім затриманим старше 18 і молодше 65 років пояснюють, що вони мають право не лише на адвоката та право не свідчити проти себе, а й право піти на СВО замість суду. Тобто стати солдатом, а не фігурантом кримінальної справи.
Премия за приостановку уголовного процесса, то есть если он соглашается там вот как раз перед первым допросом идти в военкомат и подписывать контракт, не будет больше никакого расследования, не будет суда, не будет исследования улик, дело будет считаться бессрочно приостановленным.
У кожному регіоні є своя такса. У Москві та Ленінграді платять 50 тисяч за одного завербованого. У Ростові та області до Нового року платили 15 тисяч, зараз уже 60 тисяч. У Брянській області 20-30 тисяч рублів. Найчастіше на СВО йдуть підозрювані у крадіжках та злочинах, пов'язаних із зберіганням та розповсюдженням наркотиків. Тільки за червень місяць цього року вирушити на війну запропонували 3333 затриманим по всій Росії. 2200 осіб укласти контракт відмовилися, а погодилися 392, тобто майже 12%. Ще по 741 росіянину, яким у поліції запропонували укласти контракт. Результат невідомий.
На СВО у нас едут в первую очередь наркоманы, то есть обвиненные по 228 статье, и те, у кого уже есть несколько ходок. Еще кражи. Зимой у нас поголовно уходили наркоманы и с хранением, и с продажей. Там большие сроки, тяжкие статьи, им платные адвокаты сами тоже контракт советуют. Сотрудница полиции из Краснодара.
Але не все так солодко для злочинців, які однією ногою вже у в'язниці, і тут їм пропонують так званий щасливий квиток на волю, а точніше на СВО. Кримінальну справу лише призупиняють, а не закривають. А закрити можуть, якщо затриманий повертається з України за інвалідністю або з серйозною нагородою. Але таких із весни минулого року журналісти видання просто не знайшли. По суті, це квиток у один кінець.
Формально, если он вернется с СВО или если СВО будет официально остановлено, а если он вернется без наград и без ранений, то, по идее, наверное, никто еще просто не был в такой ситуации, уголовный процесс может возобновиться, его могут как бы досудить. Пока все, что возвращается, это похоронки, цинковые гробы, и я видела несколько документов из разных региональных УВД, где дело прекращается в связи со смертью подозреваемого. Это как раз те, кто первыми вот где-то осенью ушли, подписав так контракт через полицию, они все там где-то через месяц-полтора погибают, просто похоронки долго идут.
Тут уже кожен росіянин повинен вирішувати сам. Чи може краще відмовитись від контракту і відсидіти свій термін, при цьому залишитися живим, чи загинути десь у полях України, чи повернутися калікою, і при цьому не буде жодних гарантій, що кримінальну справу не відновлять.
Ну і наостанок. В Україні відзначають сьогодні День державності та День хрещення Русі України. Ось що сказав президент Зеленський в своєму зверненні.
Я дякую вам, мільйонам українців, мільйонам характерів, з яких складається наша держава, наш народ, наша історія і шлях від хрещення Русі України до сьогоднішнього дня, дня нашої державності і того досвіду кожного покоління, який допомагає нам сьогодні триматись, вірити в себе, вірити в Україну, вірити, що ми зможемо. Бо українці тут були, українці тут є, українці тут будуть. З Днем Державності, дорогі громадяни, з Днем Хрещення Русі України. Слава Україні!
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте. І до зустрічі!